Всім привіт, народ! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. З вами я, Стас. Приїхав я знов ловити щуку, знаходжусь на Дністровських каналах. Невеличку предісторію розповім. Сьогодні взагалі планував половити на фідер. Зараз вам поставляю кадри. Приїхав на річку, але на річці повний нуль, жодних клювань. Ще буквально вчора, позавчора люди гарно ловили. Лящ прокльовував, навіть карась чомусь. Дуже дивно, але ловився в грудні. <laughs> Ну, коротше, якось так. Я трішки посидів, понамагався половити, погодував з годинки-дві, але жодного клювання не отримав, хробака не об'їдало, та я вирішив, що я буду сидіти там мерзнути біля річки, краще поїду, походжу, спробую спіймати зубасту щуку. Якщо ні, поїдемо ще половимо окуня, а там буде видно, друзі. Вам, як завжди, приємного перегляду. Сьогодні буде ось така у нас рибалка. Ну все, давайте розпочинати, погнали. Прийшов на перше місце, зібрав свій комплект. Це мій Deep Space каліпсовський від 2 до 14 грам. Тест у нього, да? Ой, вибачаюсь, від 3 помилився. І катушечка Ryobi Virtus Power. Приманочка у мене такий віброхвіст. Хто пам'ятає, я минулого разу рибалив на трофеї, то він зробив мені риболовлю. Приніс 4 клювання, 3 риби. Тому сьогодні буду з нього розпочинати тут на каналах. Зараз тільки зміню вантажок, бо тут стоїть 3 грами, треба поставити 2. І будемо прокидувати. Якось так. План простий, там побачимо, що воно вийде. Стоїть у мене флюрокарбоновий повідець 0,45, застібка 2 нулі. І все, народ. Так що давайте. Ставимо приманочку і поїхали. І перший закид. Блін, але яка ляпота. Приїхав на рибалочку. Це кайф. Тільки жалко, що трішечки не задалась рибалка по фідеру. Ну нічого страшного. У мене завжди є запасний варіант. Якщо на одне не ловиться, у мене з собою снасті і на щуку, і на окуня. Все з собою. Так що, якщо не ловиться лящ, їду на щуку. <laughs> Щука не ловиться, їду на окуня. І в результаті щось ловлю. Ну, а зараз повпираємось в щучку. Проводочки прості, плавні, з паузами. Бо зима, рибка пасивна, треба її вимучувати. Що ми і будемо робити?
Опа, є, друзі, є. Ух ти, непогана щучка. Непогана щучка взяла. На то віброхвост, що я вам показував. Ах, заковтнула гадючка. Заковтнула. А ну-ка, флюр впорається, як ви думаєте? А, ні, нормально. Уф, уф. Щукоїда. Ну така, приємна. Іди сюди, негодяйка. Опаля. Ну що, народ? Перша є. <laughs> Заковтнула гарно. І ось він, віброхвіст. Як я й сказав, змінився, поставив 2 грами, полегше. І є. Ну така приємна, грам 600. Вообще бомба. З першого місця перша рибка. Ну що, щучка є, залік є, супер. Робимо фоточку і відпускаємо цю красотку. Ну що, подруга? Давай. Дякую тобі за клювання. Приходь ще. Ого, вау, яка красотка. І дивіться, в берег, в берег. Опа. Опа, опа, дивіться, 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 в очерет залазить. Цікаво. Хоп-хоп-хоп-хоп. Оплила, і он вздовж очерета поплила. Бач, вон все, встала. Бачите, яка цікава поведінка щуки. Ну, все, початок є, давайте продовжувати. Але рибалка, блін, мені вже дуже подобається. І ось він тут також працює. Маленький герой, йо-майо, на 2 грамчиках. І взяла вона, до речі, недалеко від того очерету, зовсім недалеко. Я буквально зробив дві протяжки, і вона вдарила. І на такій проводці підігрую квівертипом тільки повільно. І на паузі, тільки бемс і є. Але дуже цікаво і приємно. Так що будемо впиратись по наступних.
Опа, є клювання. Я кинув вздовж берега, вона на падіння взяла. А, тільки ця поменша. Я б сказав, що ця взагалі маленька. Але, блін, капець. А ну йди сюди, хоч покажу. А, взяла за краєчок. Така манюнька. Ну, але другий риб. Другий риб є. <laughs> О, красотка. От такий щукоїд узяв. Друга буде. Ну все. Хай пливе, росте. Давай. Так само, а ну-ка, куди попливеш? Хоп-хоп-хоп-хоп. Ні, ця поплила на центр. <laughs> Ну давайте, хочу ще раз тут кинути. Думаю, там ще повинні бути. Опа, відчепилась, відчепилась, але клювання було. З середини. З середини. Я відчув таке незрозуміле, вяленьке, таку подачку. Але відпала. Бачите, три клювання тут. Три клювання. Давайте ще декілька і пересуваємося. Уф ти, друзі, яка подача з-під того очерету. Уф. Непогана щучка. <laughs> Щось вона взагалі не брикається. Уф ти, уф ти, нічого сі. Красотка, красотка. Почала, почала.
Ой, ой. Іди сюди, ми тебе покажемо. Фу, спрацював Easy Shiner на 2 грамах, джиг-голівка. І взяла ось така маленька щучка. Ну, красуня, як вам її показати? Отак от. О! Зубата. <laughs> Ну все, давайте її відпускаємо, мучить не будемо. Давай одразу. Пливи додому. Пливи, пливи. Швидко. Чу-чу-чу-чу. Поплила. Поплила. Взяла з-під того очерету. Буквально на паузі. Підіграв і лупнула. Отак зробив, пауза і був контакт. Так що давайте будемо пробувати і той берег краще обловлювати. Опа, дивіться, знов зійшла. Опа, також була непогана. <laughs> З-під того берега бере. Я щось не очікував. А тут щуки роздають. Прикольно. <gasps> Є. Та знов зійшла. Дивіться, третя риба з місця. Ні, джиголівка гостра, але сходи. Вона так підсідає. Цікаво. Дивіться, яку тему ми знайшли. Ізік працює у нас. Не очікував я щось, а тут така тема. А ну-ка давай ще, ще давай. З місця три риби. Оце да. Ну що, рибзі, бачите, щось відбувається неймовірне, блін. Прийшов на це місце, поекспериментував з приманками, поставив цього ізіка ультрафіолетового на 2 грамах. Кидаю під очерет, риба. Потім знов кидаю. З наступного закиду знов риба тільки зійшла. Потім кидав з третього, знов риба, знов зійшла. Капець, якась роздача. Можна сказати, три щуки з одного місця. Да, я їх трішки потримав, але вони одразу сходили. Ну, все одно, головне, що риба проявляє свою активність і бере. Так що давайте переходимо далі і шукаємо її.
Наступне місце. Шайнер відправляється в воду. І одразу контролюємо приманку на викиді. Підігруємо, даємо паузу. І чекаємо на клювання. Як вдарила, друзі, оце покльовочка. Та йо-моє, знов покльовка. Дуже гарна покльовка, дуже-дуже-дуже. Ай-яй-яй. Щас спробуємо її доловити. Хто б там не був. А ну-ка, давай, йди сюди. Йди до нас. Швиденько. Є, добрав. <laughs> А, от хто тикався. <laughs> От малеч, а я ж то думаю, що ж за удари такі люті. Взагалі маленька. Взагалі манюнька. Пливи одразу. От такий шкарапет. Вообще не очікував. Ну, але взяла. Під цим берегом, під нашим. Прикольно, вона два рази атакувала. Тільки з третього добрала вже. Хе-хе. Може, тут і побільше живуть під нашим берегом. Зараз поковиряємо трішки. Опа! Уф, друзі! <gasps> Зійшла, я її бачив. Не сильно велика. Не сильно велика, але все ж таки була. Була в мене тут трішки двійники вже затуплені. Ну нічого. Хе-хе. Взяла, взяла, взяла. Це дуже добре. До речі, з нормальною такою клювакою. Непогано тюкнула. Ну така грам 500-600. Піде. Уф, друзі. Взяла. Непогано взяла. Уф, гарно взяла. <laughs> Я ж не очікував. Уф, добра рибка взяла. Кілошка. Кілошка.
Хоча ні, я поспішив. Не кілошка. Може виплюнути зараз? Ні, не виплюнула. О, взяла знов Ізі Шайнера. Така непогана. Ну, грамчиків 600. Точно, бачите? Непогано взяла, за краєчок, не зрізала собі. Жабри також не порвала, все good з нею. Так що відчіпляю і відпускаю. І, до речі, друзі, що цікаво, що я повернувся на те місце, де я зловив перші дві рибки. І поставив ізіка, і вона одразу <laughs> взяла. Поплила гадючка. Так що давайте тут тепер прокидувати ізіком під очерет. Будемо її ловити. А як назло, сіла гоупрошка. Я щойно зробив ще один закид і буквально через один взяла ще одна щучка. Отака во. Ця поменша, грамчиків 400. Але, бачите, взяла така щучка. <laughs> Гарна, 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 гарна. Її відпускаємо і, коротше, будемо ловити далі. Чесно кажучи, я вже находився так, що капець, тут по цьому каналу, туди-сюди, туди-сюди. А рибка ловиться і ловиться. Це у нас вже шоста риба в заліку, 4 сходи і ще були клювання, блін. Реально риба клює дуже і дуже гарно. Так що її відпускаємо. Давайте ще покидаємо. Давай, гадюка. Все, народ, завершую я свою рибалку. Блін, находив, накидався. Ось останні 3 місяці пройшов. Покльовок не було. Вона, бачите, бере якимось виходами. Тобто став на місце, приманку попав, раз, два, дві щуки взяв, покльовка, ще покльовка, потім клац, вимкнулась. Потім ходиш, кидаєш, кидаєш, знов на якесь місце став, клац, раз, два. Бачите, в мене бувало, або я підходжу до місця, нуль покльовок, жодного контакту. Отут підходжу і одразу по декілька штук, багато покльовок. Якось так вона сьогодні брала. Ну, але в цілому, блін, ну мені дуже сподобалось. Що я взяв? 6 щук я спіймав, тобто витягнув на берег, 4 сходи було, і ще покльовок було багато. Тож, на мою думку, рибалка у нас склалась на всі 100%, навіть 200. <laughs> Так що, народ, все. Буду я їхати додому, бо вже обід, навіть за обід. Я планував порибачити до обіду.
А утром, бачите, зранку не склалась рибалка у нас на фідер, та я половив хижака. Да й не зря поїхав, друзі. Походив по природі, в канальчику, половив щучку, подихав свіжим повітрям, чого ж і вам бажаю. Так що, друзі, все. Ви обов'язково переходьте в описі, там є посилання для вас. З вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. Папа, до зустрічі у нових відео. Зустрінемось, друзі.